Прийшов час поговорити про цю вельмишановну організацію, яка відповідно власного статуту покликана забезпечувати мир, безпеку, розвиток співробітництва між країнами. Та кожен з нас побачив щось не те, щось інше. Допоки Україна жила у відносному спокої, я його називаю відносним, і, знаючи історики, знають події, що відбувалися в історії України з тисяча дев'ятсот дев'яносто першого по дві тисячі чотирнадцятий роки. Так ось, поки Україна жила у відносному спокої, для громадян ООН було чимось далеким і непотрібним. А зараз кожен почав задавати критичним питанням. Так ось, я спробую дати відповідь на ці питання у міру своєї компетенції та обізнаності. Але трішки відійдемо від теми і пригадаємо ще одну організацію, назва якої Ліга Націй. Наберіться терпіння, і ви все зрозумієте. Так ось, Ліга Націй була створена в тисяча дев'ятсот двадцятому році за ініціативою американського президента Вудро Вільсона і проіснувала досить успішно по тисяча дев'ятсот сорок шостий рік. Не вдаючись у подробиці, вона була більш успішнішою та більш дієвішою. Ви, мабуть, начиталися в Вікіпедії і завідомо навішали ярликів безкомпетентності, недієвості та інше. Проте давайте перечитаємо усе з точки зору сучасності. Ось деякі витяги з історії. тисяча дев'ятсот тридцять третього року Ліга Націй засудила дії Японії у Маньчжурії, внаслідок чого Японія вийшла з Ліги Націй. У тисяча дев'ятсот тридцять п'ятому році засудила агресію Італії в Ефіопії, внаслідок чого Італія вийшла з Ліги Націй. В цьому ж тисяча дев'ятсот тридцять п'ятому році з Ліги Націй вийшла Німеччина. А в тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятому році з Ліги Націй було виключено Радянський Союз за агресію проти Фінляндії. Так, звичайно, санкції не діяли, їх обходили, вони були недостатніми, але Ліга Націй засуджувала агресивну політику, навіть при відсутності інструментів впливу на агресора. Можливо, Ліга Націй не завжди вчасно реагувала на військові загрози, проте у ній не було місця потенційним агресорам Італії, Німеччині, Японії, Радянському Союзу, чого не скажеш про сучасну Організацію Об'єднаних Націй, де є в наявності і Генеральна Асамблея, і Верховний Суд, і військові формування, і багато іншого.
Ну а тепер давайте поглянемо на ООН і дамо відповідь на прості запитання. Чи була виключена хоча б одна держава з ООН за акт агресії? Чи були застосовані санкції до агресора з тисяча дев'ятсот сорок шостого по дві тисячі чотирнадцятий рік? Чи був засуджені хоча б одні дії за порушення прав людини? Чому ООН в рази гірша за Лігу націй? Для того, щоб дати відповіді на ці запитання, давайте знову ж таки зануримося в історію і пригадаємо, як створювалась. А все розпочалося двадцять восьмого листопада першого грудня тисяча дев'ятсот сорок третього року на Тегеранській конференції, коли вперше держави, учасники по антигітлерівській коаліції Великобританія, Сполучені Штати Америки та Радянський Союз, припустили можливість створення після війни нової організації, яка мала гарантувати мир та безпеку в обмін вже на існуючу Лігу націй. Завершилося це все на Ялтинській конференції, де остаточно було прийнято рішення про створення Організації Об'єднаних Націй. Днем заснування вважається двадцять четверте жовтня тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року, коли було повністю ратифіковано більшістю країн-учасниць Статуту Організації Об'єднаних Націй. Нагадаю, що після Другої світової війни ця організація мала вирішувати питання миру та безпеки. Але чим завершилася Друга світова війна? Друга світова війна завершилася тим, що світ став біполярним. Хочу нагадати слова Уінстона Черчилля. Після цих слів фактично розпочалася холодна війна, протистояння. Але в цьому протистоянні було два гегемони – Сполучені Штати Америки та Радянський Союз. Як одна, так і інша країна мали інструменти впливу на Організацію Об'єднаних Націй. І цим інструментом впливу були структурні підрозділи, наприклад, Рада безпеки ООН, на якій можна було шляхом голосування заблокувати будь-яке рішення. Світ перебував у вічній боротьбі після Другої світової війни, боротьбі між соціалістичним та капіталістичним таборами. Сполучені Штати Америки здійснювали будь-які дії, щоб не допустити розповсюдження комунізму. Радянський Союз здійснював все, що хотів, для того, щоб зберегти свою гегемонію.
І ось в тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році Радянського Союзу не стало. Впродовж тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого — тисяча дев'ятсот дев'яносто першого років не стало країн соціалістичного табору. Припинив існування Варшавський договір, військово-політичний блок соціалістичних країн. Що залишилось? Залишився в світі один гегемон, який по суті нікому не був потрібен. Сполучені Штати Америки починають змінювати зовнішню політику. Відходив у вічність холодна війна, і, здавалося б, світ мав стати на місце. Але не була змінена Організація Об'єднаних Націй. На зміну Радянському Союзу приходять нові країни, які прагнуть світового панування або світової гегемонії, такі як Російська Федерація та Китай. І в результаті Організація Об'єднаних Націй виявилась не готовою до вирішення навіть найменших, найдрібніших проблем. Нагадаю, та трагедія, яка відбувається сьогодні, розпочалася не двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року, вона розпочалася набагато раніше, навіть не в дві тисячі чотирнадцятому році. Вона розпочалася тоді, коли Росія почала крокувати по світу як велика тоталітарно-авторитарна держава. Організація Об'єднаних Націй виявилась недієздатною припинити різанину у Чечні, виявилась нездатною припинити агресію проти Грузії, виявилась нездатною до розв'язання конфлікту між Україною та Росією щодо острова Коса Тузла, виявилась недієздатною щодо опору агресору у дві тисячі чотирнадцятому році, коли Росія захопила півострів Крим і частину Донецької та Луганської областей. Чому так? А тому що біполярний світ відродився, а Організація Об'єднаних Націй так і зберегла своє недієздатне лице після Другої світової війни. Ось чому на сьогоднішній день складається враження, що ми одинокі у своїй трагедії. Мабуть, прийшов час в світі сказати, що пора змінювати, змінювати пріоритети зовнішньої політики, змінювати відношення до людини. І це повинні зробити провідні держави світу. Україна платить дуже велику і дуже дорогу ціну.
Вона платить ціну майбутніх своїх дітей. Вона платить ціну своєї перспективи. Вона платить ціну цілісності, незалежності та суверенітету. І, мабуть, прийшов час сказати «ні» такій організації. Це дійсно боротьба між демократією та авторитаризмом. Це боротьба проти світового домінування. Це боротьба за рівність у міжнародних відносинах, за гарантії безпеки, дійсно дієві гарантії безпеки. Там не повинна домінувати чи то Російська Федерація, чи то Китай, чи то Сполучені Штати Америки. Те, що ми спостерігаємо сьогодні. Я маю на увазі останню резолюцію Ради безпеки. Там повинні домінувати загальнолюдські принципи, там повинно домінувати міжнародне законодавство, принципи рівності та відповідальності. І я маю велику надію, що доживу до того часу, коли появиться нова, дійсно дієва світова організація, яка її буде назва, мене не цікавить, але яка буде дійсно гарантом миру та безпеки людства.